Пане Павле, а щодо Чорного моря і ситуації там, ми минулими днями, минулого тижня очільник СБУ пан Малюк показав нам морського малюка, цього надводного дрона Sea Baby, так він називається. Ну і фактично розказав, як були вражені, зокрема, і порт Новоросійська, і той танкер «Сіг». А на вашу думку, чи є в нас можливості і далі уражати військові цілі у Чорному морі?
Безумовно, є, і не просто у нас є можливості вражати морські цілі, і не тільки морські цілі. Я маю на увазі не тільки бойові кораблі, допоміжні судна, а й гідротехнічні споруди, і споруди, які використовуються в інтересах військово-промислового комплексу Російської Федерації в Чорному морі, в Азовському морі і всій Чорноморській морській зоні. Росіяни ще рік тому вважали, що загнавши нас в глухий кут, в таку глуху оборону Одеси, Миколаєва, вони отримали Чорне море такий собі як приз. А ні. Виявилось, що ми можемо застосовувати зброю спочатку. Ми продемонстрували, що на 120-150 кілометрів, потім до 200 кілометрів, потім добралися нарешті до кримських військово-морських баз. Зараз морські дрони наші використовуються на дистанцію до 800 кілометрів, ну 730-750, якщо так дивитися, в районі Новоросійської військово-морської бази. І я думаю, це не остаточно. Адже морські дрони – це не тільки дешеві, а дуже, дуже легко переробляємі засоби ураження. І під кожну задачу можна налаштувати відповідні засоби. Тактика застосування у нас є. І те, що зазнають нападу невідомих дронів російські військові кораблі, бойові кораблі, які перебувають на півдні Чорного моря, майже у берегів, у територіальних вод Туреччини, це теж такий сигнал противнику про те, що Україна перейшла до активної боротьби, активної оборони на Чорноморському регіоні.
А враховуючи все це, чи продовжують росіяни активно використовувати порти того самого окупованого Бердянська, Маріуполя для своїх військових цілей, ну як елементи їхньої логістики, чи вони перестають ними користуватися?
Використовують. Справа в тому, що в Чорному морі працювати простіше. Чорне море – відкрите море з географічної точки зору. Щоб проникнути в Азовське море, треба пройти Керченську протоку. Зараз воно оточено зі всіх боків окупованими територіями Росії. Тому ну, удар в Керченській протоці по російському танкеру, удари по Керченському мосту свідчать про те, що наші хлопці мають все це на увазі. І втім, після низки ударів як з боку моря, так і з боку суходолу, до слова, як нашими ракетами в райони Бердянська, Маріуполя, ворог значно знищив свою активність в Азовському морі, втім, вона там залишається. От сьогодні буквально багато знайомих поширюють інформацію про появу у Маріупольському порту якогось російського військового корабля. Ну, щоб було зрозуміти по абрісу, по контуру, це насправді ну, патрульний катер, грачонок, протидиверсійний катер Російської Федерації. Втім, не тільки такими грачонками чи десантними катерами обмежується ворог. Час від часу туди заходять і десантні кораблі з метою перевезення військ, техніки, боєприпасів. Після, до слова, після ураження Оленігорська цей маршрутик так трошечки притих. Втім, противник буде застосовувати цей маршрут, очевидно, буде застосовувати по мірі того, як наші війська будуть йому підрізати крильця на Кримському напрямку та на напрямку сухопутного коридору. І до цього готуються наші військові. Буде гаряче ворогу в Азовському.
Як ви гарно сказали, підрізати крильця. Гарно звучить, особливо коли про море йдеться так.
Надто часто не хочеться вживати це слово перемовини, бо там ще вилами по воді писано, але все ж таки через призму всяких таких інсайдів, звідки вони піднімаються, з'являються зараз і так далі. І ми про інше, от це питання ми зараз підняли. Ваше бачення безпекової ситуації, взагалі безпеки України після, умовно, ми виходимо на кордони 91-го року. І далі, як це має бути? Про що вже зараз маємо говорити? І який план маємо вибудовувати не тільки на папері, а кожен, не тільки з українців, але й представники влади, і українці в своїй голові.
Знаєте, коли там рік тому ми говорили з колегами, з друзями, що таке наша перемога, це вигнати ворога. Зараз говоримо знову, от бачите, знову питання, а що буде, як буде будувати безпекову систему України, коли виженемо ворога з нашої землі? Це буде наша перемога? Я не думаю. От на Чернігівщині, на Сумщині, ну, вийшли ми на державний кордон, далі що?
Ворог продовжує обстрілювати з артилерії нашу землю, ворог продовжує застосовувати керовані авіабомби, скидаючи на наші населені пункти. Ворог відправляє туди диверсійно-розвідувальні групи. Інша ситуація, що ворог може знову розпочати чергові бойові дії. Отже, говорити про те, що як буде побудована безпекова система після перемоги, і що буде після виходу Збройних сил України на державні кордони України, мені здається, що це не одне і те ж. Після виходу на державні кордони України ми швидше за все перейдемо до глухої оборони.
Пане Павло, дякуємо вам дуже, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Гарного дня. Бажаємо. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».